За півтори місяці нововолинські муніципали оштрафували більше 350 порушників правил паркування. Нагадаємо, що у серпні на дорогах нашого міста з'явилася нова розмітка, котра повинна була б урегулювати та розвантажити рух транспорту. Натомість часто густо водії цілковито ігнорують правила та паркують свої автомобілі, як заманеться. Для протидії цьому явищу працівники муніципальної варти Нововолинської громади щодня проводять відпрацювання та фіксують порушників. Найчастіше водії нехтують забороною зупинки та стоянки ближче 10 метрів з обох сторін пішохідного переходу, поряд із суцільною лінією або ж під знаком 3.34. Зупинка та стоянка заборонена.
Щоденно працівники управління муніципальної варти проводять певні відпрацювання нашого міста. Також щодня ми виявляємо порушення правил дорожнього руху. Зокрема, це стосується знаку 3.34 «Зупинка стоянка заборонена». Систематично йде порушення в частині зупинки і стоянки біля пішохідних переходів. Найбільше порушень біля суцільної лінії, тобто забороняється зупинка і стоянка автомобіля, де відстань від суцільної лінії і розділювальної смуги чи протилежним краєм проїжджої частини транспортним засобом, що зупинився, менше 3 метрів.
Згідно нового законодавства, накладати штрафи за порушення правил паркування дозволяється після виявлення та фотофіксації доказу порушення. Тому інспектори муніципальної варти більше не мають необхідності чекати появи водія, аби скласти протокол про вчинення адміністративного порушення. Вони фотографують факти порушень на робочий планшет, уводять необхідні дані і одразу роздруковують припис про порушення та умову виплати штрафу із допомогою портативного принтера. Навіть за відсутності водія уся необхідна інформація у роздрукованому вигляді закріплюється на лобовому склі автівки.
Після того, як ми згенерували повідомлення і внесли інформацію про автомобіль, про транспортний засіб, ми вручаємо особі безпосередньо в руки або ж кладемо повідомлення на лобовому склі.
Особа, яка отримала повідомлення про порушення, відсканувавши QR-код, отримає доступ до всієї інформації про правопорушення і передбачену суму штрафу, а також термін та умови його оплати. Муніципали наголошують, що законодавством передбачено пільговий період оплати штрафу упродовж 10 банківських днів після скоєння адміністративного правопорушення. Порушник зможе оплатити лише 50% від вартості штрафу. У випадку несплати його упродовж 30 днів із дня набрання законної сили постанови про вчинене адміністративне правопорушення, постанова підлягає примусовому виконанню.